Доброго дня усім! Сьогодні у нас модель Philips Late Go, модель двадцять два тридцять один. Має керамічні жорна, дванадцять налаштувань помелу, сенсорний дисплей. Так, приготуємо зараз капучино. Маємо такий навісний молочний стаканчик. Тут сенсорний такий дисплейчик. Ми можемо виставляти кількість кави, кількість молока. Ціна даної моделі дев'ять тисяч шістсот. Стан апарата ідеал. Під відео буде прикріплений номер телефону, по якому ви можете звертатися до нас.